Всім привіт! Вітаю вас знову ж таки на каналі Мама Ксю, знову таки я. І сьогодні у нас, що у нас там, середа, 2 липня. Джейсон, ferme la porte. Джейсон, ferme la porte. Ferme la porte. Джейсон, ferme la porte. Приїхали ми з Джеєчкою зранку вже сюди, тому що в садочку в його групі так і не працює кондиціонер, тому ми будемо тут з ним. А Мелічки працює, Мелічка в садочку. А, на жаль, з Мелічкою нічого ми зробити не зможемо, тому довелося його повезти в садочок. Так, Джейсон воля. На вулиці зараз взагалі прекрасна погода, не жарко. Такий вітерець прохолодний, дуже класно. І я вже приїхала. Я думаю, зараз продовжувати робити те, що я можу зробити. Алекс у нас сьогодні не працює. У нього вихідний, тому... О, треба вікна помити. Тому Алекс також зараз приїде, він завозить Мелічку в садочок. Приїде, буде фарбувати, і потім вже приїде мій батько, буде також допомагати щось після своєї роботи. Дивіться, який у нас гарний вид, це просто... Там гора, а як сюди їздить поїзд, то дуже часто їздить поїзд. Бачите, у нас тут залізна дорога. Хочеш зайти? Пішли. І так, дуже часто їздить поїзд, до речі. Ой, а вони що, закрили так? Не поняла. А це вже не класно, що вони так зробили. Тому що доведеться йти тудою. Так, Джейсон, будеш йти за ручку, щоб не втік. Я залишу свої речі тут. І підемо через перед, значить. Ну нічого, Джейсон. Свинка також залишається тут. Пішли, зайчик. Да, зайчик, бо закрили нас тут, бачиш? Що хлопці зробили? Ну так, жінки вчора пішли, хазяйки, <laughs> а вони взяли і закрили. Ну все, тоді ми обходимо і я вам вже покажу, що було зроблено вчора. І розкажу про свій план дій. Ну що ж, дивимося, що було зроблено хлопцями вчора. Ця вже кімната покрашена. Мій тато каже, що є місця, де взагалі не зафарбовується, на жаль, але нічого. Двері також покрашені, ці, пофарбовані і ці. Зняли ми ручки. Джейсон. Зняли ручки, хочемо змінити всі ручки, щоб були однакові, тому що деякі були в дуже поганому стані. От. Вікна були помиті, але ж, правда, назовні ні.
Отак от. Анка, що там? Немає ручки, да, зайчик? Пішли в іншу кімнату. Пішли, пішли сюди. Це буде кімната Марії, до речі. А це от буде дитяча кімната, також вже пофарбована. Вже гарненька, чистенька. Бачиш, Чайка? Тут щось було на стіні видно, не знаю. Щось таке. Але супер, вже все висохло, все сохне швидко. Двері були взагалі в плачевному стані, але дивіться, які зараз гарненькі двері. Є навіть якісь кроше, не знаю, для чого вони тут. Сьогодні в планах будуть фарбувати тут. Також є чим зайнятись. І буде кімната. Будуть фарбувати кімнату також. Вони вже приготували от їхні якісь речі. До речі, ми зняли оцю от підставку. Вона була в ванні, хто пам'ятає. Тому що якось було не дуже зручно заходити, чесно кажучи. Зараз покажу. У нас в Джейсона є вже його місце коронне. Вона отут от була. І тобто заходиш, і як наче ванна така маленька ставала, тому ми її вирішили зняти. Так хоч можна хоч маємо місце, де розвернутися. Я вчора вже тут все помила. На жаль, не знімала, тому що в мене було дуже мало батареї. Але я сьогодні вже з собою взяла зарядне своє. Тут я трошки вже розібрала свої коробки, але, звісно, воно отак от не залишиться. Це просто, щоб звільнити місце на кухні. І будуть фарбувати також тут. Тут взагалі дійсно треба фарбувати, тому що тут стан поганий на сходах. Бачите, все в таких штуках. Видно все. От, тобто, що таке зайчик? Що мій зайчик маленький? Є чим зайнятися сьогодні, сьогодні, завтра. Бачите, стіни дійсно брудні. Що, сонечко моє? Тобто зайнятися є чим. Ми зняли вчора штори. Всі, я їх прала, але білі штори, вони дійсно в поганому стані також. Тому я ще думаю, де їх буду замовляти. Що таке, сонце? Що, зайчик? Що таке? Штори треба поновити, де їх купляти? Ти знаєш? Не знаєш, я не знаю. <clears throat> Вона їх робила під замовлення. Ну, а зараз мій план дій – це звільняти оце от все місце, всі коробки. Марія вчора вимила всю кухню абсолютно. Тому я вже буду тут продовжувати. Вона зараз на роботі, приїде Алекс зараз. І приїде пізніше мій тато, коли він вже закінчить роботу.
До речі, я вже дістала нашу машинку для льоду. Вона нас дійсно виручає. Мама також полюбила цю машинку. І отут стоїть наша кавова машинка, поки що закрита, я ще її не відкривала. Заклеєна, моя красунечка. Моя рятівниця після важких ночей з дітьми. <laughs> Мами мене зрозуміють. Ну, тобто зайнятися є чим, бачите, все досі в пилюці. От вся пилюка. Треба цим сьогодні зайнятися. Все, я тоді приступаю. Зараз також вимкну ноутбук, тому що треба працювати. Вчора, на жаль, в мене це не вийшло, я працювала вночі, але сьогодні постараюсь щось зробити, якщо буде змога. Це таке, як переїжджаєш, вже немає часу на роботу, на жаль. Але добре, що я поки що в декреті, тому якби в мене є більша змога гратися своїми робочими днями. Алекс прийшов. <laughs> Приніс багато води, тому що дуже жарко. Привіт! Дуже жарко, пити дуже хочеться у нас взагалі. <laughs> Вау! Ой, спасибо. <laughs> Має вистачити на сьогодні. Опа. А. Dans mon coffre, j'ai oublié des choses. Je peux t'envoyer?
Je pense que c'est le pinceau, ouais.
Pinceau et ти бж-бж.
Ah, un pack.
Ага. Все, забула я в себе в машині деякі речі, він зараз піде принесе, там кісточки всякі. Ну все, будемо починати. Зайчик буде тут відпочивати, я йому набрала їжі купу. Тобто має вистачити. А потім, хто поїде за Мельчиком, вже будемо дивитися, як, напевно, я поїду з Джейсоном. А Алекса хлопців залишу тут працювати, їм тут більше роботи є поки що, ніж мені. Тому все, починаю. Запам'ятайте, як було, і потім побачимо, що в мене вийде зробити за сьогодні. Так, зараз я знайшла коробочку з ванної, але вона була зачинена повністю, заклеєна, але навіть там була пилюка, тому я все перемила. Також я знайшла ножі, знайшла стакани, ну вони стакани окремо стояли, також витерла від пилюки. І поки що те, що було в коробках, відійди. Те, що було в коробках, я просто поскладала, вже потім, як все буде чисте, як не буде ніде пилюки, вже буду потім розкладати. Потрошки робота продвигається. Це в нас брудні коробки, я їх не буду брати. Вони підуть просто на сміття. І те, чого мені хочеться плакати, це те, що мої пакунки з Shein, вони всі в пилюці.
Тому треба, напевно, все прати буде. Побачимо зараз. Пилюка. От такі от справи. Працюємо далі. До речі, ми придбали матрац, який нам прийде 9 числа лише. До нього ми придбали таку штуку. Це в нас типу протеж матла. Бачите, протекція для матраса. Тобто, якщо якась рідина <clears throat> пролиється, перепрошую, пролиється якась рідина, у вас є годинка, щоб воно не протекло на матрас. Розмір в нас 3 Grand King, тобто найбільший. І на нього є гарантія 12 років. Я поки що його не відкривала, вже потім відкрию, як прийде матрас, покажу вам. Коштувала така штука 200 з чимось доларів. Але я думаю, для продовження життя матрасу це також важливо, особливо з дітьми, тому що іноді приходять дітки до нас спати. Ну як іноді, <laughs> вони завжди з нами будуть приходити іноді, я надіюсь. Тому треба така штучка.
En haut. Des bas. En haut. Vas-y.
Хлопчики працюють.
Vas-y. Des bas. <laughs>
<laughs>
Des bas. En haut, Jason. Des bas.
Браво, сонечко моє.
En haut. Mais encore ici. Prends ça. Prends.
Туш.
Yes. Good job. Good. Братан, давай. Ici. Bravo, tiens. Des bas. En haut.
Вау, Джейсон, браво.
Des bas. En haut. Good job. Vas-y.
Браво, синок.
Vas-y. Bas. En haut. Yes. Good. Good.
<laughs>
Good job. Thank you.
Новий рівень складності пішов. Браво, Джейсон.
Vas-y. Vas-y. Attrape. Attrape. Viens. Viens. C'est ok. Comme ça. Prends ta main ici.
Браво, Джей-Джей.
En bas. Viens. Zou.
Привіт.
Zou. Zou. Привет. Bravo, vas-y.
Все тут.
Ok.
Біжу, чую, зараз буде їхати потяг. О, хочу показати вам. Тут дуже часто, до речі, приїжджає потяг. Я дуже люблю потяги. У Вінниці, до речі, ми жили близько біля залізничного вокзалу, тому також були потяги. О, їде. Джейсон, чу-чу! Вставай тут. Пол гарячий. Це вантажний потяг, але також часто тут приїжджає пасажирський потяг, який прямує до Монреаля. Може, й десь далі, я ще не знаю поки що, але от такий от у нас отак от <laughs> виглядає ця картина. Джеєчка от стоїть зі мною, дивиться також на потяги, він дуже любить потяги.
Клас. Я можу на це дивитися часами також, годинами. Але, правда, назбирається зараз машин так багато. От вже стоять, чекають машинки. І зараз назбирається аж до кінця бульвара. Яка краса. Чу-чу, зайчик мій. Потяг їде. Чу-чу, вантажний який. Забитий. Але їде швидко, до речі, тому що в нас біля роботи також є потяг. І там він ледь плететься, дуже повільно їздить. А оцей реально швидкісний. Вчора так само було. Бачите, нам видно абсолютно все тут. Клас. Мені дуже подобається. Наш будинок самий крайній до залізної дороги. А там, до речі, за цим забором, типу, це парк. Клас. Джеєчка, вибіг зі мною дивитися на потяг, сонечко моє. Пішли, синочок. О, все! Завершилось. Пішли, зайчик. Мамі треба працювати. Давай, заходь, заходь. Ай, яке гаряче, заходь, заходь. А! Боже, яка підлога гаряча, жах. Ай-яй-яй, як печуть ноги. Зайчик, ти нормально? Нормально? Нормально, да, ножки печуть. Сонечко моє, котик. Так, а я продовжую, складаю чисті коробки в чисті коробки. Брудні отут в нас, ті, що були в пилюці. Мені ще знадобляться коробки, тому що є деякі речі в мами у будинку також. Тому це все чисте, з цим немає проблем. Я думаю, це була остання брудна коробка. Зараз можна буде просто тут збирати, промити ще раз поверхню. Я би хотіла піти наверх, занести чисті речі туди, але там Алекс фарбує, тому поки що я зачекаю. Напевно, зараз я включу комп'ютер і трошки попрацюю. У нас такий тут сквознячок, так класно. До речі, дивіться, що в мене навпроти будинку одразу є. Макдональдс і магазин IGA. Це дуже якісний супермаркет. Але от Макдональдс це не дуже добре, тому що Джейсон у нас іноді їсть його. І я вже от думаю, скільки мені буде це обходитись. <laughs> До речі, я сьогодні перший раз вже заправилась. І тут в нас 154,9 бензин за 100 літрів, а я заправилась за 152. Також з цього боку в нас є, тут погано видно через сітку, але воно зелененьке. От Дежарден зелений, це банк мій. SAQ – це алкогольний магазин. Тут також є стоматологія навпроти, але через дерево я не можу вам показати. Вже якось потім, як буду гуляти по району, я вже буду вас знайомити з новим районом. Поки що сама ще не знаю, що там є, але з того, що я бачила, це був магазин для тваринок, банк, алкогольний магазин.
Якийсь ресторан навіть є. Макдональдс, заправка. До речі, за заправкою є заправки для електронних машин, таких як в Алекса, тому вона швидкісна, до речі, йому буде дуже класно. От я бачу, також аптека є. І я бачу, з цього боку є Максі. Це такий супермаркет бюджетний. Ми іноді туди також ходимо, тому що іноді немає сенсу переплачувати. І там далі через дорогу є ще одна аптека, в якій я замовляю молочко Мельчику. Тому якби все навколо нас це дуже прекрасно, дуже все в близькій якби дистанції. Дуже круто. Так, добре, досить лялякати. А, зараз ще помию вікно і потім буду дивитися, що там Алекс у нас. Вже їсти, чесно кажучи, хочеться обідати, але я думаю, що не час. Ще треба попрацювати. Це все Шейна, те, що я вам показувала в розпаковці, все чистеньке, слава Богу. Не довелося його мити. Тут я склала те, що мені не потрібно зараз взагалі. Там дитячі речі, ті, що коли годуєш дитину грудьми. Зараз я не годую, тому якби мені вони й не треба. Ну все, буду продовжувати. Тепер трошки інший поїзд, пасажирський такий. О, вже поїхав, я не встигла трошки. Але я думаю, ви бачили, він схожий на наш український поїзд. Так, моя робота йде. Дивіться, сітка брудна дуже, і вона взагалі в дуже поганому стані. Всюди порвана така. І в мене знайомий, до якого ми ходили на пиво, він змінив свою сітку на металеву. І вона не рветься так легко, як ця. Тому я думаю, я сьогодні також сходжу до магазину, придбаю таку сітку. Вчора в нас все було зачинено, тому що День Канади був. Ну, а як ні, я вже помила от ці от вікна. І зараз я йду мити оте от вікно в кінці. До речі, приходили моя мама і бабуся і сказали, що будинок взагалі по-іншому вже виглядає. З того, що бачила моя мама. Тобто вже зовсім інакше виглядає, чистенький більш-менш. Звісно, роботи ще вистачає, але все окей. Дивіться, от той трафік, про який я говорила. Аж там авто стоять, як їде в нас поїзд. Тому, так, тут така проїжджа вулиця. Нормально, але нам не заважає звук. Тут підвісні оці штори прикольні такі, я дуже такі люблю. Нагадує мені Україну, обожнюю. Алекс зараз закінчує зверху, наче як, і буде приступати до салону, наскільки я розумію. Принаймні, я надіюсь, тому що тут фарбувати найбільше.
Vas-y, prends. Prends, Вово. Vas-y. Іди сам. Іди. Ні, мама має йти з тобою. Так, потім треба буде зібрати пилюку тут. Пилюки достатньо, звісно, але більш-менш все вже так. Більш-менш чисто. Я тут працюю водночас також. Роблю одну фактуру, потім йду щось роблю своє, потім повертаюсь, роблю, працюю. Тобто таке все. Погнали далі. Так, я знайшла кілька іграшок для Джейсончика. Його камйон. І відкрила, це вже останній виходить, останній пакет. І зараз буду складати це Маелькіні оцей столик, який ми з вами розбирали разом. Це не те. От всі іграшки Маельчика. Що, зайка? Що таке? М'ячик пахне, да, ça sent bon. Ça sent bon, да? Класно пахне м'ячик. Так, зберу це столик і все. Лови! Attrape! Attrape le ballon! О, no! Негодна мама лівою рукою кидати, але нічого. Так, після цього, значить, я тут пропилесошу. Також зверху на другому поверсі в кімнаті. І там вже можна буде також пройтися ще раз шваброю цією. І, в принципі, на сьогодні, напевно, моя робота тут закінчиться. Я залишу Алекса працювати далі, потім приїде мій тато. А я з Джейсончиком їду за Марією на роботу. І ми хочемо там зайти в цей от магазин. Боже, як воно називається? Все для будівництва, тобто магазин. Там ми хочемо взяти оці ручки на двері новенькі, тому що є в поганому стані, як я казала, ми їх зняли. Також ми хотіли сітку от взяти, подивитися новеньку. Ну, будемо бачити, але трошки прикупитися треба. Тому все, складаю цей столик і буду підмітати. От як виглядає зал в кінцевому результаті. Лише сміттєвий пакет тут залишився. І дитячі ліжечка зараз я понесу наверх. І, в принципі, на сьогодні буде все. Фух. Знову такий загружений класний день. Я дуже люблю такі дні, коли багато роботи. Все спішиш, спішиш, щось робиш, робиш. <laughs> Тому час проходить швидко і класно в праці. Ну і все. Після цього буде все. Ми їдемо за Марією. Треба зустріти Марію з роботи. І, як я казала пізніше, ми підемо раніше, точніше, ми підемо в магазин ще будівельний. І на цьому буде все. Потім будемо вдома, вже з дітками залишатись.
І тобто такий от у нас сьогодні день. Чекайте на завтра, якщо вам цікаво дивитися продовження. Завтра буде цікавіше. Завтра має прийти пісочниця дитяча з накриттям. Тому завтра буде також цікаво. Залишайтеся з нами, якщо вам воно цікаво. Все, дякую вам за перегляд. Всіх обіймаю і цілую. Пока-пока.